Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Антоха Джошуа розповів, чому просрав Усику. Пряма мова. Я хріново організував тренувальний процес. Одна людина допомагала мені з рухливістю, друга із захистом, третя з ударною технікою. Це було погане рішення. В боксі дуже важливо отримувати правильну інформацію з одного джерела. Зараз я знайшов такого фахівця. Це мій новий коуч Дерік Джеймс. Камерунський бугай Френсіс Нганну розповів про свій гонорар за мордобій з Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. За бій з Ф'юрі я отримую більше грошей, ніж за всю кар'єру в UFC. Що я вам скажу, це небо та земля порівняно з тими контрактами, які мені пропонував Дейна Уайт. Зірка ММА промоушена Белатор напівсередньоваговик Майкл Веном Пейдж вирішив залишити рідну організацію. Пряма мова. Я хочу побачити, у чому моя цінність, та це не означає, що моя подорож в Белатор остаточно закінчилась. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.